Всім привіт! Тянемо нашу ласточку на ремонт. Продали пару поросят своїх і будемо справляти машину, бо нема на чому їздити. Свині то таке, свині ще будуть, я ще собі куплю до зими. А вес наганяю бігом. То добре, що хоч люди взяли, бо нам зараз треба вкрай машину, а справляти не було за що. Ломка у нас там і вода тече, і бензин погано поступає, і трамблер виділується. Коротше, треба ласточку перебирати. Слава Богу, що в нас є такий знайомий, він тягне нас, він нас завжди виручає. От ми помаленьку, потихеньку тягнемо її до, до ремонту. Отак. Договорилися, що сьогодні затягнемо, а завтра ввечері вже буде вона зроблена, дай Бог. Так. Які краєвиди, дивіться, як гарно. Це ми?
Той мотоблок.
Ну так. Це наш район. Хто мене дивиться, то знає, як наш район називається.
Там машин.
Угу. Продають?
Да?
Да? Треба буде зайти подивитися.
Зробили площадку, ну.
О, яблучка беруть. А нам машину треба справити, щоб їздити яблука збирати. Хоч якась копійка, якийсь заробіток буде. Що? Я. Всім привіт. <laughs> Всім привіт! Наступний день у нас. Ми сьогодні справили свою ласточку і заїхали. Наш знайомий тут відкрив в такому чудовому лісі, в такому місці. Е, Козачий хутір називається. Тут можна попити каву, можна замовити шашлик, поїсти, посидіти, відпочити тілом і душою. Дивіться, яка тут красота. О, ще й гамаки є, можна тут ще й покататися. Поняли? Місце тут в лісі, воно саме таке класно тут взагалі. Тут у нас траса ходить, можна з траси сюди заїхати, завернути. Так що
Мандат.
красота, красота. Замовили ми собі, ребята, Діма собі взяв кофе, а я собі взяла оранж каву. Дуже такий смачний такий напіток холодний. Так що хто з нашого району, приїжджайте на Козачий хутір. Це не реклама, я советую чисто від себе. Так що дуже смачно. У нас сьогодні два праздника. Ми машину зробили і заїхали трохи відпочити, бо робота роботою, проблеми проблемами. Відпочивати треба. Попили кави, відпочили і тепер їдемо додому. Везе нас наша ласточка, справили. Хоч продали свиней, але мать і ті з тими свиньми. Свині ще будуть, а нам зараз машина треба. Бо без машини нікуди десь поїхати чи що зробити, і, і все, і застрягли. Так що, знаєте, в селі тримати хазяйство — це дуже добре. Бо коли в тебе така трудна минута, немає звідки що взяти і треба срочно край, можна щось продати. О. А свиньми то таке, зараз буде бізнес на яблуках. <laughs> Назбираю, і я ще куплю собі свині, кину назад в клітку. Піднімати я їх бігом піднімаю. Так що буде ще все добре. Все. Такі, друзі, в нас справи. Всім привіт, друзі! Продовження нашої історії. Я все ніяк, я знімаю, знімаю, а викласти ніяк не можу. Дивіться, що у нас робиться. У нас ночі був буревій, все порозкидало. О Боже. Ну, Богу дякувати, всі живі, все живе і всі здорові. В нас таке, таке було, що я ще такого за свого життя, я ще такого, певно, не помню. Всю ніч гриміло, блискало, лило, як з відра. Потріпало тут горіх у нас був, помните, потріпало то горіх, а ну ми його і прибрали вже сьогодні. Сьогодні у нас двадцять восьме, по-моєму, число, якщо я не помиляюся. Спарували цю кроличку, бо малих я вже відлучила від неї. Малявки вже тут окремо сидять. О, дівчата, кролиці вже понаново всі попаровані.
Зараз буде вечірнє годування ще трохи. Дівки вже гвалт роблять. А, і тут гіляка. Все мокре, сараї мокрі. Ми були з Дімою, перекривали трохи у великому сарайові, розбирали шифер, перекладали. Але то нам не дуже сьогодні допомогло, бо все одно трохи позатікало, трохи понамокало. Клітки пусті, бо свиней нема. Дашка з Машкою заглядають. Роза теж собі лежить. А ні, Роза вже стоїть. Розочка встала і вже думає, що зараз їсточки буде, да, Розочка? Ще треба трошки потерпіти. Все треба трошки подождати. Так що у нас був сьогодні капець. Самий натуральний. Сіно наше все замокло в сінику. Коротше, все мокре. Треба його розкидати, пересушувати понаново, бо то діла не буде. Все тече. О. Тут вже й прибрався цей горіх, то може вже швидше буде висихати, бо дуже болото, мокро все. Безвухий сьогодні у нас потрудився наш хлопчик. Треба їсточки теж їм дати на вечерю. Потрудився. Невдобно йому було, бо він у нас маленький, а дівка велика. Прийшлось йому допомагати, підсаджувати його. Ой, Боже, не було кому знімати мене з ним, коли я оце парувала, коли я їм робила оце свідання. Це було щось з чимось. Жужа наша вже все повиїдала. Зараз Діма знову буде косити їм, давати траву. Да, Жужечка? Але не кричіть. Я думала, мала її прибереться, буде кричати. Ну, вона не кричить, все нормально. Тут теж аж порозкисали доски оці. Капець. Капець, да, Жужа? Все мокре, доця. Ти дівчинка така. І моя красота, моя красуня, моя фортуна, моя така дівчинка кохана, сама кохана дівчинка, да, Фортуна. Ой, як я тебе люблю, як я тебе люблю, цю красоту, я не можу, я не можу, ну що я тебе так люблю. О, о. Шархан уже мене тріпає. <laughs> Каже, мене цього не цілуєш, а мене, каже, цього не цілуєш, да? Луночка, Луна. Ой, Луна. Шархан теж не може ніяк привикнути, що у нього нові сусіди, бо ми ж біля шауту прибрали. А він сам тепер в клітці. Тут були Машка і Дашка. Він привик до них. І тепер гвалт кричить, да? Фортуна з Луною йому не по, не по душі, не підходять на сусідок тобі вони, ні? Шархан. Ха-ха.
Кора і Нора тут, а теж в них позатікало все. Кора у нас спить в куточку, а Нора хитра спить отам на кормушці. Да? Калітка мокра, все мокре. Все мокре, мої дівчатка. Дівчатка такі мої дівчатка маленькі. <laughs> Мої красотулечки. Красотулечки, а там у нас одне яйце і пука, куп, <laughs> пука, купа квочок сидить на одному яйцьові. Колдують. Да, дівки? Колдують, каже, вони там. Так що отакі у нас справи, друзі. Відео не викладаю, бо немає часу, ніяк не можу я щось зібратися. То були машину справили, один день поїхали на яблука і все, і пішли дощі. Більше ми не їздили. Вчора днем то ще не було дощу, але ми вдома були зайняті. А, думали, сьогодні поїдемо, а сьогодні таке ураган такий влив, що ніде не проїдеш тепер. Треба чекати пару днів, поки воно все повисихає. Ей, дівчатам треба срочно вже ножки, копита стригти, срочно. Завтра буде манікюрний день. Завтра буде манікюрний день. Да. Будемо ратички завтра всі стригти. Да. Фортуна, будемо наводити красоту. Луна. Зерна просять, зерно закінчилося. І вони гвалт роблять. Але їм треба ще трошки потерпіти. Ой, брали в прицеп у брата мого, повивозили мусор, тут стояв мішками. Ото бачили, ми поскладали, то вже повивозили. І все, вже тут. Добре, що вчора Діма вивіз його зранку, бо на вечір ото як полялося, хай Бог милує, я кажу, рано то ще й мішки б тут збирали без тим сміттям. Це капздець якийсь був. Прямо, прям дуже нас заливало, я ж такого не бачила. А у вас яка була погода, скажіть мені, пожалуйста. Напишіть в коментарях, як у вас ця ніч пройшла, бо у нас мало того, що е, погода гримить, блискає. Ще й летить та зараза, не знаєш куди, куди, і, і що то таке, чи то гримить, чи то воно десь бахкає. Коротше, ніч була тяжкою, вся ніч така була. І то було, і, і природа бушувала, і там воно дерева погнуло. О, ну, ну добре, вигляді дерев'я. Деревину воно кинуло. Да. Бачите, воно лежить деревина здорова. Кинуло, поламало. Бачите, воно верба. Дивіться, які вони здорові, оті верби, воно лежить одна. Кидануло. Капець.
Але Богу дякувати, всі живі. А то все ерунда. Підсохне, поприбираємо, поправиться вже. О, вже качечки біля качура тусуються, значить, він скоро їх опять почне грати. І буде у нас нове поповнення. Каченяток ми вчора забрали. <clears throat> Квітки мої хризантеми було їх положило, то я рано попідв'язувала. А каченяток ми забираємо. Так то вони в мене і ночували вже були на вулиці, а то були вчора добре, що забрали, бо таке ляло, то, мабуть, би вони і потопилися б, мабуть, позаливало би їх. А так то вони отут сидять. Вон у них місце, там у них пити. Вже повиїдали почти. І воно сидять собі, гріються. Малявки вже підростають. Гуси теж гуляють собі. Все в них добре. Хм. Все. Так що такі у нас справи, друзі. Да, дивіться, яка верба лежить, бачите? Кинуло. Угу. Ух, і здоров'яна, її, певно, з корнем вирвало. Та де таке вітрисько, господи, таке рвало, що було? Капець. Отак от, люди. Вон, сіно все мокре в сіннику. Все позамокало, ячмінь розкрило, треба піти зараз накрити купу. Ну, а вас, як люб, завжди люблю, цілую і до зустрічі в наступному відео. Всім пока.